Вже традиційний щорічний турнір із тайського боксу на призи відомого боксера Євгена Пелиха відбувся у Херсоні. Спортивний захід цього разу відбувся за підтримки громадського об'єднання «Самопоміч». Докладніше про змагання дивіться у наступному відеоматеріалі.
Минулий уікенд зібрав у квадраті рингу нещодавно відкритого клубу «Хай-кік» близько сотні учасників спортивних клубів Херсона та Миколаєва. Саме тут проводили відкритий чемпіонат Херсонської області з тайського боксу на призи знаного спортсмена-земляка Євгена Пелиха.
Я очень рад, что сегодня пришло очень много сильных и лучших спортсменов, для которых этот вид спорта ведет к здоровому обществу, понимаете? Мы просветляем здоровое общество, ведем к тому, чтобы все как можно больше деток привлекать к этому образу жизни.
Тайський бокс муай-тай – перлина східних єдиноборств, зародження якого, за неофіційними даними, відбулося тисячі років тому. Захоплення молоддю муай-таєм по всій земній кулі вже давно сягнуло своєї найвищої позначки. Витіснивши популярністю з європейських рингів кікбоксинг, тайський бокс заволодів серцями різних поколінь. Ось і у нашому обласному центрі колишні спортсмени, любителі, підприємці та спортивні функціонери області, активні діячі громадського об'єднання «Самопоміч» доклали неабияких зусиль, аби змагання відбулися на високому рівні з достойними відзнаками та призами.
Таких турниров должно быть очень много по разным видам спорта. Нужно приводить детей, показывать им красоту спорта, чтобы они заинтересовывались, чтобы подключали потом своих друзей, отрывали их от компьютеров. Организовать такое мероприятие – это огромнейший труд. Евгений Пелых взял на себя такую львиную долю организации. Огромная ему за это благодарность должна быть от всех. Ребят, я думаю, что они реально благодарны.
И хочется все-таки, чтобы наш город был спортивным городом, и спортсмены, которые маленькое финансирование сбоку государства, сбоку городских властей, не чувствовали этого, а им помогали общественные организации, неважно, это какие организации, общественные организации, предприниматели города, бывшие спортсмены, которые уже выросли, чего-то достигли, добились.
Кращі бійці муай-таю нашого регіону і не тільки визначили переможців серед представників різних вікових груп. На рингу цього дня глядачі спостерігали виступи юнаків та дівчат 2007-2008 років народження та старших за них.
Хочу сказать большое спасибо Евгению Пелыху за организацию этого турнира. Это очень важно. У нас сейчас будет чемпионат Украины, и важно такие соревнования перед чемпионатами. Идет своего рода отбор на чемпионат Украины, проявляются молодые таланты, новые звезды. И почаще, чтобы проходили такие турниры, желательно.
На завершенні відкритого чемпіонату Херсонської області з тайського боксу організатори змагань разом із суддівською колегією нагородили переможців, відзначили кращих спортсменів змагального дня та визначилися зі складом збірної області, яка відбуде наступного тижня до Одеси на чемпіонат України.